Шановні друзі, добрий ранок. Я глянув на аудиторію і серце так якось забилося в хорошому відчутті. Дуже добре, що ви всі є, ті, які працювали і десять, і двадцять років тому назад, через те, що те, що я наслухався, як там зараз міняють людей в Національному банку, що там уже нема нікого, з тих, хто мав пряме відношення до формування банківської системи, то трошки доволі серйозно засмучує. Ну, але це так, до слова. Організатори там поставили мені тему, чесно кажучи, відповісти на яку не, зовсім не так просто. І тому не дивуйтесь, я попробую повернутися в досить далеке історичне минуле для того, щоб спробувати схарактеризувати деякі висновки відносно парадигмальних речей, які там записані в темі доповіді за, за мною. Повернемося в дев'ятнадцяте століття і реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року, яка дала свободу селянській державі і в якій би мав подалі відбуватися процес формування заклад капіталістичного устрою, ну і все так, як у людей. Так от, дослідження наших істориків, які займаються цією справою, ми зберегли в себе в інституті цей підрозділ, дали досить такий цікавий результат. Він, напевно, хто займається економічною історією, відомий, але я думаю, що багато із нас не досить часто повертається до цих часів. Тут от в результаті всіх цих перетворень, які відбувалися на теренах колишньої держави, що ви думали, відбулося в економічній, ну і, звичайно, всіх інших сферах взаємопов'язаних? Відбулося формування тогочасного олігархату. І це є доволі симптоматична річ, вона нам ще, як, це, як відправна теза, я зараз це все відключу, через те, що вона має і на сьогодні, по сьогоднішній день досить суттєвий вплив на те, з чим ми зіткаємося сьогодні.
Тобто, чому так відбулося в той час? Через те, що всі зміни взяла на себе і почала провокувати, перш за все, ініціювати держава. От в результаті цих ініціатив і був сформований. Ну, далі ви розумієте події, які відбувалися, громадянська війна і реструктуризація економіки вже відбувалася, але з надзвичайно потужними зусиллями держави і з відомими нам методами, як відбувалася індустріалізація. Потім події розвивалися, війна, чергове відновлення економіки і чергова хвиля її реструктуризації. І знову ключову роль грає держава, використовуючи ті ж самі методи. Але для того, щоб не було олігархату, держава все взяла в свої руки від початку до кінця. Ну і так продовжувалось до того, поки все не розпалося. До чого я веду? Я веду до того, що в нашому далекому історичному минулому, не дивлячись на багато різних контекстів, ключову роль відігравала держава. І коли ми приступили до нового етапу реформ, історичного досвіду функціонування економіки і діяльності суспільства на засадах особистісної активності і все те, що передбачає ринкова економіка, фактично ми нічого не мали. А у мене була така дискусія більше двадцяти років назад з американськими консультантами, які приїхали в Україну, ще був Радянський Союз, але формувати програму ринкової економіки. Тоді був такий народний депутат Пилипчук, пам'ятаєте? Володимир Мефодійович, мені здається. Ну, він їх запросив через тоді неформальні зв'язки. Я так думаю, розумію, що ці американці працювали на Ф Б Р і на все ж і на Ц Р У. І в мене була з ними дискусія. Вони мене запитали, а скільки сьогодні людей має досвід функціонування в ринкових умовах, тобто вміють діяти за законами ринку?
Ну, я так прикинув, хто з нас їздив за кордон працювати в різні відрядження, сказав, ну тисяч на п'ятнадцять-двадцять людей. А він мені наводить далі приклад. А каже, в Польщі, коли вона починала, на той час уже буде, це було десь три мільйони людей, які виїздили постійно працювати за кордон. І далі навів такий приклад, що навіть жінка професора, який їздив, їхав читати з Польщі лекції в якусь іншу країну, скажімо, Німеччину, при цьому для збільшення своїх заробітків йшла працювати і мити посуд у кафе, то вона там теж отримувала досвід ринкового функціонування в умовах ринку. Тобто ми з вами починали, коли абсолютно ніякого цього досвіду не було, і в нашому історичному минулому дев'ятнадцятого століття був тільки досвід формування олігархату. Він, напевно, для таких умов є об'єктивно обумовлений. От він і стався. І зрозуміло, що ключову роль в цьому відіграла держава, і вона сформувала відповідні настрої, відповідні діяльності. Тому із одною з ключових речей, які є на сьогодні, коли ми починаємо говорити про парадигмальні речі, ми повинні, мені здається, говорити про те, а наскільки сьогодні є і присутня ринковість в нашій, в нашому економічному житті. Ну, ви, напевно, бачили мою статтю в «Дзеркалі тижня» з відповідною назвою, де я пробував довести про те, що, наскільки це дозволяла газета, але в шостому номері «Економіки України» буде більш розгорнута стаття, де я довожу про те, що характерною ознакою є квазіринковість в багатьох своїх відношеннях, і ключову роль в цьому продовжує грати держава. За підсумками дві тисячі чотирнадцятого року українська держава, я не кажу про бюджетні речі, це окреме питання, надавала пільг, гарантій і так далі в шість разів більше, чим східноєвропейські держави. Тобто, якщо вони давали в обсязі десь до одного відсотка валового внутрішнього продукту, то українська держава давала на це шість відсотків.
Є дуже багато доказів про те, що і населення, і держава настроєні на патерналістський спосіб свого функціонування на сьогодні. Що говорить про це, так би мовити, про що говорять засади ліберальних поглядів? Вони говорять про те, що лібералізм в своїй основі він, хоча я не є його апологетом, я про це скажу трошки пізніше, він ґрунтується на двох складових. Одна із них – це свобода, а друга поряд, яке дозволяє матеріалізувати і задоволення тих потреб, які є у людини. Йде, йдуть вони паралельно. Причому на різних етапах кожна з них відіграє свою роль. Та от про що свідчить сьогоднішнє, так би мовити, дослідження на цю тему? Що цінності свободи, мається на увазі свободи в активізації діяльності і відповідальності за свою діяльність. Я розумію, думаю, що ви розумієте, про які свободи ми говоримо. Мова не йде про політичні свободи, вибору і так далі. Це окрема річ, ми говоримо про свободу, яка несе на собі навантаження відповідальності за результати своєї діяльності. Так от, в умовах, в певних умовах вони відходять на задній план, і на передній план виходять патерналістські настрої. І вони долають і державу, і населення. От підтвердження цієї тези теоретичної, яка пройшла через десь сотні тисячі публікацій, ми в серпні місяці цього року провели обстеження за відповідним фінансуванням, яке нам дали на договірній основі наші підприємці. Ми опитували досить по широкому спектру питань населення, малий, середній бізнес і великий бізнес. Так от, населення дає відповідь про те, що воно хотіло би, щоб задоволення між їхніх, перш за все, матеріальних потреб відбувалося в ущерб їхнім свободам, і вони хотіли, щоб це здійснювала сильна держава. Тобто, і там далі багато чого, воно буде скоро видруковане, я не хочу про це детально говорити, але достатньо цього посилання про те, що от в цих умовах Всі ті ознаки, які нам необхідні для того, щоб функціонував ринок, на превеликий жаль, їх немає. І в своїх багатьох своїх складових, от тільки но виступав Станіслав Михайлович, він говорив, як Національний банк буквально в своїх основах перебирає на себе речі, коли, так би мовити, з ознаками ринкової діяльності тут не все гаразд. Я не буду цього торкатися, це окреме питання, воно тут звучатиме, є десятки фахівців, які будуть, я думаю, про це говорити. Але для нас, для того, щоб відповісти на те питання, про яке, яке стоїть в темі моєго виступу, цього достатньо про те, щоб засвідчити, що ми живемо в економіці, яка політично визнана як економіка з ринковою економікою, а фактично вона не є такою. Не є такою. І перед нами постає величезної складності завдання, яким чином можна було б сформувати от ці всі речі. Звичайно, ключовою особою є людський капітал, людина і її формування. Я видрукував декілька статей на цю тему і основний підсумок, який є результатом дослідження. Ми порівняли, як функціонують інститути соціалізації, тобто формування людини в Україні і європейських країнах, для того, оскільки в нас є відповідний політичний вибір, для того, щоб зробити висновки, а наскільки ж ми адекватно, так би мовити, відповідаємо викликам часу. Так от, ми подивилися від того, як зароджується людина від родильного будинку до того, коли вона закінчує своє життя, це все інститути соціалізації, які певним чином. От виявляється дуже цікава річ, що в багатьох своїх функціональних основах наші інститути соціалізації не формують відповідно адекватним чином людину, яка готова зреалізувати ті е, ознаки, про які ми говорили, ознаки ринковості на засадах ліберальних стосунків. І якщо уважно подивитися на всі наші е, програми, дослідження на цю тему, то ми побачимо досить цікаву картину. В більшості, фактично можна сказати, в усіх засадах документів на ці речі ніхто ніколи не звертав увагу.
А вся система соціалізації звелась до соціального патерналізму, тобто про те, як дати підтримати людину в цих умовах, а не сформувати відповідну поведінку. І вона стосується фактично всіх сфер і видів діяльності, в кожній по-різному в масштабах країни на сьогодні це виглядає парадоксально. І от той історичний досвід минулого, про який я говорив з дев'ятнадцятого століття, він і сьогодні давліє над нами, і від того, як ми швидко це зможемо подолати, залежить те, наскільки успішно ми зможемо рухатись вперед. Але порівнюючи з тими часами, сьогодні ситуація багато, принципово в чому відмінна. В чому ж полягає ця відмінність? В тому, що ми живемо в глобальному світі і відкритому світі, де на формування і поведінку впливає дуже багато чинників уже екзогенного характеру. Взагалі в нашій історії, якщо уважно подивитися, як формувалися наші всі засади суспільного і державницького життя, звернутися до робіт археологів і так далі, є на цю тему в мене публікації, є інші, які говорять про те, що, на жаль, екзогенне в нашій історії переважало над ендогенним. А сьогодні в умовах ось такої потужного впливу зовнішніх факторів екзогенне вже звучало, про що говорили тільки ну, про те, що, так сказати, ми знаходимося під конкретним керівництвом Міжнародного валютного фонду і все, що з цим взаємопов'язано, але там про речі, які пов'язані з формуванням е, свідомості відповідальності за свою діяльність на основі тих свобод, які маємо мала б надавати сучасна система, на превеликий жаль, на це ми фактично сьогодні не звертаємо ніякої уваги, ні в жодному документі, ні партійному, ні економічному ви на ці речі не, не знайдете. Слідуючий дуже важливий в цьому контекст. А як же на це відповідним чином можна було реагувати, що треба робити? Вивчення світового досвіду показує, що е, гуманітарна наука розробила відповідні способи е, імплементації так званого соціального проєктування. Причому ці способи імплементації соціального проєктування, е, вони були характерні е, як соціальні проєкти в усі часи. Скажімо, комуністична партія свою ідеологію соціального проєктування реалізовувала і доволі успішно. Але той досвід проєктування його імплементації в сучасне суспільне життя, він е, не, не дає нам ніяких підстав на, на успіх, оскільки там все відбувалося під силовим тиском. А тут цього зреалізувати нам не вдасться, оскільки е, відбували, від, відбулися політичні свободи. Так от, якщо говорити про так зване соціальне проєктування, то, на жаль, е, соціогуманітарна наука наша, особливо наша українська, на це відповіді багатих, багатьох своїх питаннях не дає. І от е, та конференція, я пам'ятаю про хвилину, тепер я розумію, та конференція, про яку говорив пан Суганяка в, по питаннях довіри, це, з моєї точки зору, настає певний момент, коли відбувається більш широке суспільне нерозуміння, на що ми повинні зреалізовувати і, і, і на що ми повинні орієнтуватися. Якщо події будуть розвиватися так, ну, і, і під таким, так би мовити, началом, то з часом, років за десять, я думаю, ми з вами просунемося суттєво вперед. Ну і на кінець, для того, щоб не було стільки песимізму, я скажу про певний оптимізм. Оптимізм такого характеру. Коли ми починали, фінансових ресурсів для цього в нашій країні не було. А сьогодні, там було посилання на наші дослідження в інституті, фінансовий ресурс є, правда, він є в тих окремих особистостях, які знають і вміють відповідати. А от тепер би ще зреалізувати, щоб вони відповідали не тільки за себе, а й за державу, в тому числі. Оце одне із ключів. Тобто ресурс є, питання, як же ж тепер його включити. А це, мені здається, принципова відмінність від того, що було двадцять п'ять років назад, коли такого ресурсу не було. А це значить, що, панове банкіри, у вас є суттєвий ресурс, знайдіть його, тобто візьміть його і залучіть до діяльності. Я щиро вам зичу всім нам успіху на даній конференції. Мені здається, що я вклався в останню хвилину. Дякую за увагу. Зараз Організація Об'єднаних Націй оприлюднила програму від промислового відродження і промислової політики в багатьох країнах світу. І там дуже багато є пунктів. Якщо їх подивитися, то там звучить слідуюче, не задекларувати, що треба, як скажімо, європейці написали, підняти рівень промислового виробництва його питомої ваги не з п'ятнадцяти відсотків до двадцяти відсотків. А записана така, записані такі цікаві тези. Знайти способи допомоги тому, щоб цей процес відбувся. От у всіх своїх складових, от, от це є ключове питання. Тобто е, Провали ринку і провали держави, які є постійно, їх не можна мінімізувати силовим методом. Треба знайти спосіб, яких, і оці способи є надзвичайно складні в своєму опануванні. Але розвинутий світ саме завдяки тому, що він це опанував, він відповідним чином це і реалізовує досить часто. І тому, хто цим цікавиться, я би звернув увагу, воно є навіть видруковане на українській мові і на російській мові, це можна подивитися. І дуже, там дуже багато цих елементів, які виписані, саме яким чином можна впливати на ці фактори і мотивувати для того, щоб ця дія відбувалася.
Валерій Михайлович, мені сподобалось ваше посилання на історичний досвід Росії, реформа шістдесят першого року. Якщо я вас правильно зрозумів, то ви хочете сказати, що тоді появилися олігархи і в нас появилися, що це явище закономірне після кожної реформи олігархату.
Ні-ні.
Але і нема іншого виходу, як тільки їх перестріляти, як зробили більшовики, от тоді можна уникнути цього. То чи це я правильно вас зрозумів, чи ні? І друге в зв'язку з цим питанням. Скажіть, будь ласка, чому олігархи, які появились після тої реформи, дозволили Росії накопичити найбільший золотовалютний запас в Росії до чотирнадцятого року, до початку війни? Чому темпи розвитку Росії почались після тієї реформи так швидко зростати, що вона виходила на перше місце в Європі? Чому зайнятість населення в Росії різко зросла, а у нас при наших олігархах все це наоборот? То може це не ті ж самі олігархи?
Будь ласка.
Може справа олігархів, нам треба взяти приклад з більшовиків
Михайло Іванович. <laughs>
і створити такі олігархи, як допустив царат в той період.
Мих, Михайло, Михайло, а ви, ви фактично підтвердили мою тезу, але ви пропустили один момент. Я сказав, дійсно те, що ви сказали, підтвердив, що і тоді, і тепер в нашому історичному досвіді саме це є. Але в нинішніх умовах це зреалізувати неможливо, бо ми задекларували політичні свободи сьогодні. А в тих умовах більшовики політичні свободи навпаки ліквідували. Тому для того, щоб вам повторити історичний досвід, нам треба ліквідувати політичні свободи. А сьогодні в глобальному просторі це зробити неможливо. Тому вихід із ситуації є. Теп... Далі. І нинішні олігархи накопили. І ті, ви правильно сказали, я закінчив свою від... доповідь саме тим, що є позитив. І сьогодні нагромаджено, це ми назвали цифру сто двадцять два мільярди доларів, це ого скільки в усіх своїх масштабах.
Але просто нинішня глобальна система...
Ні, я говорю про державні золотовалютні запаси.
Одну хви... Правильно, правильно, через те, що тоді, в тому глобальному світі, це не можна було зреалізувати. І вони дійсно це зробили, і вони були державні і тому подібне. Якщо ви, а там не сто двадцять два, я можу додати не за точними оцінками, сумарно виведено понад двісті мільярдів. І якщо ви звідтіля візьмете свої двадцять відсотків, то у вас буде сорок мільярдів сьогодні лежать в, в державній казні. А якщо ви будете ще при, забирати сьогодні ренту, яку присвоює транснаціональний капітал в аграрну ренту, якщо ви заберете ту ренту, яку е, вивозять через наше використання корисних копалин, то в вашому цьому буде е, абсолютно... Але та система того часу це не дозволяла. Тобто процес по, по своїх масштабах такий самий, але за характером з реалізації нинішній олігархат просто діє не в інтересах держави, а в інтересах власного народу. Тобто принципова ситуація в нашій відкритості. Але <coughs> відкритості глобального світу. Але при цьому ми маємо пам'ятати, тоді прийдеться ліквідувати політичні свободи, повторювати досвід більшовицької Росії, ну і більшовицького підходів вже у всіх подальших речах. Я думаю, що цього не відбудеться через те, що глобальний світ зробив одні, одне і зробив інше. Політичні свободи сьогодні ліквідувати, ну, цього, цього навіть в страшному сні не можна допустити.
Дякую, я зрозумів вашу позицію.
Дозвольте мені. Да?
Дякую.
Валерій Михайлович, у мене запитання є. Ви говорили, і я думаю, абсолютно правильно, про те, що ендогенні внутрішні впливи на людину у нас слабенькі в Україні. І зовнішні впливи із Сходу і Заходу вони перевищують. І я хочу, хотів би, щоб ви трошки просвітили причину. З моєї точки зору, причина полягає в тому, що ми всередині країни не спромоглися дати бачення, якою має бути Україна, якою має бути її економіка, якою її має бути банківська система. Тобто я що хотів сказати, що явне недоопрацювання в цьому всьому є і людей творчих, культури, мистецтва, ну і, безумовно, наша науки. Тобто і ми просто зобов'язані дати це бачення. І я думаю, що ми сьогодні якраз і займаємося тим, щоб побачити, беручи і зовнішні, загальносвітові тенденції, і наші внутрішні, побачити, якою має бути наша самостійна країна, наша самостійна економіка і наша самостійна банківська система.
Я повернусь до недалекого історичного минулого, і з моєї відповіді буде зрозуміло відповідь на ваше питання.
Коли ми починали перехід до ринкової економіки, ми ставили одну із засад, крім лібералізації економічного світу, ціноутворення там і так далі, було одне, треба було сформувати інститут приватної власності, без якого він не існує. І тоді погляди вчених на цю справу були принципово відмінні від того, що реалізували політики. Тобто я можу назвати про те, що сам процес приватизації, він відбувся як технократично, а не економічно. Держава, що я маю на увазі? Держава того часу була банкротом. Але в держави був величезний фізичний капітал, який мав вартість. А в населення були величезні гроші, які треба було б погасити за рахунок коштів банкроту. І замість того, щоб ото, а, а ми про це говорили, ототожнити фізичний і фінансовий капітал і стати на ринкові засади уже з самого початку, ми все пішли зовсім. Тобто, для, що це я кажу? Що навіть є досить часто, коли ми, ми винайдемо ці речі, є так зване питання політичної доцільності. Приватизація того часу відбувалася технократично, тому що вона була ідеологією політичної доцільності, треба було знищити основи старої системи, не думаючи про те, що відбудеться формування нової на тих засадах. Ми можемо зараз дуже багато чого знайти корисного, про що ви говорите, але в політикумі, в політичній доцільності, якщо це не буде сприйнято, на превеликий жаль, це відкладеться на довгі роки, поки цей процес визріє у широкому розумінні і сформуються ті люди, які це сприймуть. Тобто ми не можемо виключати з цих процесів фактор політичний. Але в сьогоденньому ви побачите, подивіться на різноманіття політичних поглядів, де, про що ви говорите, є дуже надзвичайно суттєві відмінності. І саме головне при цьому, немає суспільної дискусії на цю тему. Є дискусія політична, але в, в, в рамках політичної дискусії це питання не вирішується. Вона вирішується в тому, коли є широкий загал суспільної дискусії, коли включається те, про що ви тільки не запитали. Якщо цього не буде, питання буде зріти досить в своєму розв'язанні досить довго.
І що ми зараз робимо? Дякую.
Дякую.